До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Давайте розпочнемо з ситуації на польському кордоні. Що там зараз?
Ну, ситуація практично незмінна. Блокуються чотири напрямки: це Рава-Руська, Хребене, Ягодин, Дорохуськ, Краківець, Корчова і Шегині, Медика. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, в чергах в бік України на території Польщі перебуває майже 3,5 тисяч вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Шегині, це 1200 вантажівок, і навпроти пункту пропуску Ягодин це майже 900. Звісно, що протягом доби певний рух вантажних транспортних засобів він відбувається як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України, тобто в напрямку Польщі. Але, звісно, тієї динаміки, тієї інтенсивності руху, як це було до 6 листопада, немає. При тому, що на всіх цих чотирьох напрямках найменший рух фіксується саме по напрямку пункту пропуску Ягодин. Хоча, нагадаю, це найбільший такий інфраструктурний напрямок, де близько 1200-1300 вантажних транспортних засобів до початку дій на території Польщі перетинали кордон за добу в обох напрямках. Ну і, власне, ті навіть впровадження щодо напрямку пункту пропуску Угринів, коли порожні вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн можуть перетинати кордон на виїзд з України. Поки що ми не бачимо послаблення з того боку, що впровадження певних домовленостей давало б якийсь поштовх для збільшення кількості вантажних транспортних засобів, які б перетинали кордон в обох напрямках.
Пане Андрію, Словаччина кілька днів тому розблокувала рух для вантажівок. Чи всі автомобілі, які були заблоковані, вже перетнули кордон?
Ну, власне, рух іде відповідно тієї інтенсивності, яку може забезпечити цей напрямок, тобто інфраструктурне облаштування пунктів пропуску. Але в той же час певна кількість вантажних транспортних засобів перебуває в чергах. Станом на ранок сьогодні це понад 500 вантажівок, але треба розуміти, що збільшення кількості вантажних транспортних засобів на цьому напрямку в бік України зумовлено тим, що блокується кордон з Польщею, бо до 6 листопада на цьому напрямку ми не фіксували черг з вантажних транспортних засобів, які очікували б на перетин кордону. Все відбувалося до цього повністю інтенсивно, і та кількість вантажних транспортних засобів, яка прибувала до кордону до 6 листопада, до початку блокування на кордоні з Польщею, зараз, звісно, кількість вантажівок зросла, але інтенсивність, наголошую, продовжує відбуватися. На щастя, рух іде в обидва боки, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України.
Пане Андрію, а що ви зараз спостерігаєте з боку Білорусі? Яка ситуація на кордоні там і чи є щонайменші загрози?
Ну, звісно, цей напрямок пріоритетний для держави в плані безпеки. На щастя, по той бік кордону не відмічається будь-яких дій, які б створювали загрозу Україні на даний момент. До того ж, Росія не має на території Білорусі достатньої кількості підрозділів, техніки для того, щоб здійснити повторне вторгнення. Але ми розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати країну-агресора, тому цей напрямок він продовжує укріплюватись по всій лінії кордону безпосередньо, а також при кордоні, для того, щоб всі українські захисники, а це і з підрозділів Державної прикордонної служби в першу чергу, а також інших складових, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку атаку, будь-яку загрозу, якщо така виникне. Укріплення, ще раз зазначу, відбувається безпосередньо по лінії кордону в інженерному відношенні і фортифікаційному відношенні в максимальній близькості до кордону. Крім того, підрозділи Збройних сил України мінують найбільш загрозливі напрямки для того, щоб унеможливити просування техніки ворога.
Пане Андрію, ще про Білорусь хочу вас уточнити. Вони повідомили, що з 1 січня 2023 року до Білорусі в'їхало 64 тисячі громадян України. Чи збігаються ці цифри з вашою статистикою?
Ну, зрозумієте, що пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, вони рішенням уряду від моменту російського вторгнення вони зачинені. Там не здійснюються пропускні операції в класичній формі, як ми це можемо для себе уявляти. Але на цьому напрямку можуть перетинати кордон виключно громадяни України, які повертаються додому, бо жоден громадянин України за будь-яких обставин не може бути обмежений в праві повернутися додому. Інших пропускних операцій, в тому числі відносно громадян іноземних країн або навіть для громадян України на вихід з України, там не здійснюється. Тому все, що вони не повідомляли, це може здійснюватися на інших напрямках, але не на кордоні з Україною.
Ну і наостанок щодо ситуації з угорськими водіями, які говорять, що з понеділка можуть почати протести саме на пункті перепуску кордону Загончоп. А яка інтенсивність потоку взагалі на цьому пункті пропуску? 20 секунд, пане Андрію.
Ну, як і на кордоні зі Словаччиною, цей напрямок також інтенсивний для перетину кордону вантажівок. Станом на ранок сьогодні це близько 1000 вантажних транспортних засобів, які очікують на перетин кордону, але інтенсивність руху відбувається. Крім того, взаємодії з угорцями вони повідомили про те, що 11 числа близько 11 години може початися демонстрація на цьому напрямку, але зазначали, що начебто не відбуватиметься блокування для руху.
Зрозуміло. Без перекриття. Зрозуміло. Дякуємо вам за це важливе уточнення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.